Переключення режимів. Натискаємо цю плоску кнопку, і ми бачимо, що зараз він може працювати на нагрів гарячої води. Зараз ми можемо його виключити, нагрів гарячої води. Виключений. Або можемо задати режим роботи по таймеру. Режим роботи по таймеру. Зараз ми включаємо. Це звичайний нагрів гарячої води. Це кнопочка перехід на літній режим. Також можемо виключити обладнання на нагрів системи опалення. І тепловий насос буде гріти тільки гарячу воду, або задати роботу по таймеру. Роботу таймеру я знімав у іншому відео, можете подивитися. Так, це кнопка у нас екстрений нагрів гарячої води, якщо дуже багато чого треба. Ну, треба гарячої води багато. Все.